Друзі, привіт! Всі дуже сильно хвалять таку рису, як впевненість, але сьогодні я хочу вам змінити трошки уявлення про сумніви. Сумніви – це зовсім не ознака слабкості, це навпаки ключ до глибшого розуміння себе та навколишнього світу. Назву вам декілька причин чому. Перша причина. Сумніви відкривають нам простір для розуміння інших людей та їх істини, яка, можливо, відрізняється від нашої. Але це дозволяє нам побачити ситуацію з різних боків і тому глибше її зрозуміти. Друга причина. Сумніви стимулюють нас аналізувати і критично мислити та вчитися. Як тільки ми перестаємо сумніватися в чомусь, наші уявлення стають ригідними, тобто занадто жорсткими, а розум втрачає здатність до зростання. Третя причина. Сумніви дають нам можливість побачити власні помилки і виправити їх вчасно, замість того, щоб їх продовжувати повторювати постійно. І це дозволяє нам побачити всю картину. Четверта в тому, що вірити у свої думки та переконання на 100% без сумнівів – це не впевненість в собі, а це прояв психічного захворювання. Це, як, знаєте, маячня називається. Тобто, коли думка стає істиною для людини, це не залишає місця для сумнівів. П'ята причина. Сумніви допомагають нам підтримувати психологічне здоров'я, сприяють свідомому підходу до життя і знижують рівень стресу і тривоги. Коли ми даємо собі право засумніватися в своїх уявленнях про майбутнє, то ми можемо це майбутнє побачити, його різні варіанти розвитку подій, а не дивитися тільки на один. Наступна причина. Сумніви дозволяють нам розвивати емпатію та соціальну гнучкість, роблячи нас більш відкритими та толерантними до інших культур, до інших точок зору. Тому наші соціальні зв'язки від цього тільки виграють. Наступна причина. Лідери, які сумніваються, приймають зважені рішення і відкриті до нових ідей, тому вони створюють довірливий і гарну атмосферу в колективі, там, де кожен може виразити себе. Сумніви роблять нас ефективнішими в тому, що ми робимо. Цікавий факт. Є такий ефект Даннінгена-Крюгера, який каже про те, що люди, які переоцінюють свої здібності, часто бувають дуже впевнені в собі. Тобто непрофесіонали, вони думають, що вони завжди праві, тоді як професіонали постійно в собі сумніваються. Чому? Тому що самокритичність, сумніви та постійне навчання – це ключ до справжньої компетентності. Впевненість у собі – це добре, але і сумніви в своїх переконаннях – це теж добре.
Якщо людина повністю закрита до того, що вона робить щось неправильно, то вона стає таким профаном. Тобто до неї, коли навіть намагаєшся достукатися, ця людина не буде вас слухати. Людина, яка сумнівається трошки, вона більш критично ставиться, вона готова почути про те, що щось вона робить не так. Вона готова побачити, що хтось щось робить краще, і навчитися у цієї людини робити краще. Тому сумніви – це дуже недооцінена якість, а впевненість дуже переоцінена. Давайте будемо зберігати баланс між спокоєм, впевненістю і спокоєм в самому собі. І залишати все ж таки простір для того, щоб інколи зростати і розвиватися. Записуйтеся на психологічні консультації, щоб знайти цей баланс, підтримувати його. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі і всім гарного дня. Дякую, па-па.